Перший збір. Оскільки ночі холодні, ночами грози, почали тріскатись помідори, тому достроковий збір. Оця корзина повна ледь-ледь достигла. Ну, це технічна стиглість. Що маємо таке з одного куща синє сонячне світло вийшло майже 5 кілограмів помідорів. Дуже великі китиці. Не знаю, я показувала чи ні. Зараз покажу. Ой, не можу достати їх. Не покажу я вам, бо зараз поламаю всі свої помідори. Видно, як. Це не з одного куща, це з двох. І ще будуть, і ще стигнуть. Ну, жовті взагалі мої чемпіони. Дивіться на ці грони. І це не найбільше. Тако пов'язались дуже, дуже-дуже. Вернісаж. Вони рожеві в смужечку. На розрізі рожеві. Оце чері жовтий. До речі, мені сподобався, він не схож на типовий чері, він трошки іншої форми, але дуже-дуже смачний. Це чорні, ось можете бачити, як потріскались вони. Але підуть все одно або в переробку, або в консервацію. Це мої улюблені. Це в мене була суміш томатів. Ще трошки там, трошки тут. Тут китиця у мене, а це одна. Це одна така. Двійня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, рівно 10 томатів на китицю.